Із нагоди Дня людей літнього віку завітали із гостинцями до Бердичівської організації Українського товариства сліпих представники волонтерського штабу благодійного фонду «Українська команда.
Розберемося самі. У нас є список. У нас є список.
Житомирщина».
Вкотре до вас завітали для того, щоб ще раз віддати вам нашу шану і подякувати вам, і, звісно, побажати міцного здоров'я, довголіття, миру, і щоб вас завжди супроводжувала любов і повага ваших близьких.
Дякую. Дякую.
Побажаємо вам міцного здоров'я. От, ми вже долучаємося до даної ініціативи, ну, поки я в команді вже другий рік. От, бажаємо вам миру, злагоди, сімейного тепла, благополуччя. Ну і саме основне, це зараз йдуть військові дії, щоб чимнайшвидше закінчилась війна.
Ми щиро вітаємо вас в нашій громадській організації Українського товариства сліпих. І хочу вам подякувати за те, що ви завжди з нами, завжди спілкуєтеся. Роман Всеволодович передавав всім вітання. Також сказав, що він не може сьогодні бути разом з вами, але він душею і серцем з вами. Я вона погано чує.
Добрий день, дякуємо, дякуємо вам, дякую.
Юля. Далі е, цей, Вергелес і Вітусевич.
Дуже дякую, ми така гарні.
Вергелес і Вітусевич. Далі Юрченко Наташа. Дякую.
Я хочу вам подякувати за вашу волонтерську роботу. Я знаю, наскільки ви багато допомагаєте нашим воїнам. Низький вам уклін за це. І ще й маєте змогу допомогти нам. Дуже вам дякую.
Дякую. Молодець.